Ех, весілля, скільки їх було у нашому селі. Зараз є, та вже не такі, як кажуть старі люди. Хоча вони бережуть ще ці спогади у світлинах, у відеокасетах, а найголовніше – у своїй пам'яті.
Вони бережуть спогади у фотографіях, відеокасетах і у своїй пам'яті. У кого не спитай, обов'язково розкажуть, як весело гуляли. Але найбільше спогадів залишали цигани і кури, другий і третій день свайби, як у нас кажуть.
Тож ми відродили цю весільну традицію такою, якою вона ще живе у людській пам'яті.
У неділю зранку вдома у молодих вже готувалися до зустрічі гостей. У шалаші накривали столи, а старости раненько приходили і готували на воротах прохідний пункт. Всі, хто приходили після них, вже вважалися опоздавшими і мали або платити гроші, або поцілувати гарно засмалену сковорідку, до яких лише хитрощів не приходили, і городами ходили, і через паркани лазили, але все одно йшли, бо тим, хто не прийде, ще й вікна сажею чи глиною вимажуть. Цього дня не можна вітатися голими руками, це всі знали, тому брали з собою носові хустинки або взагалі використовували свій одяг. Адже всі переживали, що молоді не були бідні, голі та босі. Тоді свати чи хрещені батьки збирали і везли сніданок молодим.
Дітворня, розступіться, ми молодим їсти несемо, а то у вас нічого немає.
Давайте гроші і пропустимо.
На ось о, і давай пускай, бо ще з голоду там зумліють.
Такими грошами не пускаємо.
Люди, нема у вас сто динарів розмінять, ми свої долари дома забувся. Дітворня, ви взагалі в грошах розбираєтеся, нате ось вам що дають.
То Керенські, кому ти віриш, верни їх назад. Заберіть ці гроші, давайте гривні. Циганчата, держіть і отходьте.
Ну що, Катічка, не обіжали тебе тут?
Та ви що? Ми їм тут конфетки, тортики, а ви їм що привезли? Конфети вредно їсти. Ось ми вітамінчиків привезли. А тепер вдівайте фартухи, бо вам сьогодні обом гостей обслужувати.
Після того, як гості трохи прийшли в себе після нічного гуляння, трохи підкріпилися, музиканти знову дали знак, що треба трохи розтруситися.
Переходимо. Дайте платочок. А треба ж мужчин у коло.
А коли вже найактивніші гості дійшли до потрібної кондиції, починається найцікавіше і найнепередбачуваніше – цигани. От тепер уже ніхто не керує процесом. Цигани роблять все, що їм заманеться, коли якої шкоди нароблять, та ніхто не вправі ображатися, бо на те воно й весілля. Ось і настав час пошанувати батьків. Вони вже знають, що незабаром почнеться найцікавіше, адже ж нові речі їм вже купили з тих грошей, що вранці зібрали на воротах.
За давньою традицією, батьків, що оженили останню дитину, треба добряче покупати. Хоча останнім часом купали вже всіх підряд. Так завершувалися цигани. Так, хто ще тримався, то гуляли і далі, а деякі берегли сили, бо завтра на роботу.
Понеділок. Кури. На кури всі чекали посьорбати домашньої лапші з курячим бульйоном. Вона так і називалася свайбишня. Бульйон могли варити з курей, яких вчора накрали цигани, але зазвичай гості приносили ще зранку птицю на нове хазяйство. Третій день вже не був таким активним. Головне, що відбувалося на курях, це продаж весільного короваю. Його різали і роздавали гостям, які натомість клали на тарілку символічну купюру.
Так офіційно завершилося весілля в Інгулці. Хоча неофіційно можна було ходити ще тиждень. То забрати фуражку, яку забули, ймовірно, спеціально, то посуд свій, то ковдри, то столи, адже ж всією вулицею помагали один одному робити весілля. Ну а завершальне було розібрати шалаш. Це вже означало, що свайба точно закінчилася.